Оновлені палати з покращеними умовами і ефективніша якість діагностики та лікування. У Тячівській районній лікарні підходить до завершення реконструкція хірургічного відділення.
Ремонт розпочався кінцем августа, початком вересня 24-го року. Неділю назад ми повернулися у відділення. Ну, практично ремонт закінчився. Що було зроблено у відділенні? Повністю оновлені палати. Пройшла реконструкція в кожній палаті. У нас зараз санвузол, палати на 2, на 3 і на 4 особи. Маємо інклюзивні і палати, і санвузли.
Оновлення хірургічного відділення покращує якість обслуговування, зменшує час очікування, підвищує комфорт під час операцій. Також покращене середовище сприяє швидшому відновленню пацієнтів.
Відділення відкрите повністю з новими меблями, з новими ліжками. Все, що потрібно для лікарні, тут все нове. Все нове. Так що у нас, що із старого у нас почти зовсім не лишилося нічого. В основному все, считайте, ліжка, ці приліжкові тумбочки, матраси, подушки, все, повністю відділення оновлене в чистому, новому, що приємно працювати. Якби так ще далі, то взагалі тут без, навіть і мови не може бути. Є в людини стимул, стимул працювати і підтримувати, щоб до нас пацієнти йшли, то були нами задоволені.
Метою реконструкції відділення було не лише оновлення приміщень, а й покращення доступу до якісної медичної допомоги для всіх пацієнтів. Створено безбар'єрний доступ до палат, санвузлів та спеціально обладнаних приміщень, перев'язочних, оглядових та кухні. У кожній великій палаті є власна вбиральня та душ для зручності.
Повністю перероблені сестринська, перев'язочні, оснастили нас новими операційними столами, новими лампами операційними, перев'язочні, відсмоктувачі, електрокоагулятори. Ну, досить гарно зроблено і якісно.
У медичній установі проходять лікування і військовослужбовці. Тепер пацієнти перебуватимуть на стаціонарному лікуванні в комфортних умовах.
Для пацієнтів стало набагато краще. Умови, ну, зараз, як на даний момент, як на мене, то дуже добрі. Лікарня, і в тому числі і хірургічне відділення, хірургічна служба району, ми несемо круглодобово, надаємо ургентну допомогу, паралельно і планово. Тобто ми працюємо 24 на 7.
У відділенні працюють фахівці, віддані своїй справі. Тож оновлення відділення дозволить їм ще ефективніше використовувати свої знання та навички.
Маємо вузьких спеціалістів, нейрохірурги, урологи, окулісти, лори. В місті з окулістом, з лором, чисто у хірургічному відділенні 9 чоловік. Але тут лор, Окуліст і уролог.
У поєднанні з професіоналізмом медичного персоналу відремонтоване відділення забезпечить вищий рівень довіри та задоволеності серед пацієнтів.